Це ж Київ, йоп твою мать, це Київ! Ура! Спустіть мене на землю, я боюсь висоти. Карпати або Париж. <laughs> Здорово! З вами Чанкес, і я радий вас вітати на своєму каналі. Сьогодні вас чекає бомбічна нарізочка зі стріму, як ми вгадували міста України. Має бути весело і нарешті ми знайшли Київ, Запоріжжя, Львів. Великі міста, а не просто хер знав, яку точку нас кидає. Має бути весело, тому обов'язково підпишись на цей канал, на Твіч, на Телеграм, в якому все життя, анонси стрімів і так далі. Коротше, всім приємного перегляду. Запорізьк! Це Запоріжжя! Ой-ой-ой-ой-ой! Всім здорово, хто з Запоріжжя! Це ж оця площа, чи як вона? Проспект, проспект. Він ж вроді найдовший в Україні і, по-моєму, в Європі, якщо я не помиляюсь, да? Бо я ж не тільки географ, я ще й історик з величезної букви. А це ж брами, да? Це ж брами в Запоріжжя. Да єсть же, та єсть же! Запоріжжя, да. Краще пікнути на початку десь тут, бо все ж таки брама на початку. Guess. Блять, в другій стороні. Я був правий, що це початок, <laughs> але не з того кінця, чуєте? Давайте сходу розберемося, чому в центрі, я так розумію, це селище міського типу, стоїть йоб твою мать тебе. І це далеко не проста будівля, я так розумію, це якийсь, можливо, в минулому музей якийсь чи що. А бабулі, ви взагалі бачите, що тут нельзя переходити дорогу, алло. Ви тут десь бачили, можна... А, тут всі як хочуть, так і ходять. Пахне якимись чернівцями, чуєш? А ти маєш такий самий нюхательний апарат, як і я. Щось дійсно. А ну, Восток, ой, блядь, ні, чуєте, це якийсь прям Мелітополь, чуєте, чуєте, я забув про Мелітополь. Одеса, Закарпаття. <laughs> Яке Закарпаття, що ти пишеш? Варшава. <laughs> Варшава. Блядь, 100%. Коротше, це Мелітополь. Якщо не Мелітополь, ну просто бийте мене. <laughs> Бийте мене, що. Ой, бля. Жовті води, сука. Нет, білі води. Ну що це таке? Чому мене так стригають, га? Та, ні, мені здається, Мелітополь. Ну, типу, це невелике місто. Це ж Київ, йоп твою мать! Це Київ! Ура! Це Київ! Ура! Перемога! Блядь, це ж оця площа, по якій ганяють постійно. Цирк, ось! Ура! Нарешті Київ! Зараз потрібно знайти його. А де ж воно, бля? Я знаю, як туди доїхати, але я не знаю, де це знаходиться. Ви їдете по проспекті Берестейському. От, їдете, їдете, їдете. Ось у вас закінчується. Золоті ворота. О, цирк! Ось, цирк! Все, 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 перемога. Ось, піко газ. 230, блядь, не доїхав, це на початку. Київ в сердечку, блядь, Київ у сердечку. От бачите, з першого кадра, блядь, зрозумів, що це Київ. Коротше, все, звіть мене з цього моменту містер село, ладно? Все, переїжджаю нахер в якесь село, ось таке. Я буду кожен місяць міняти село, блядь, якесь. Я всі села запам'ятаю, як виглядають, і повернуся в геогеср максимально розумною людиною. Як воно казати, інтелігентно вихованою в географії. Житомир, блядь, та 100% це Житомир, я не знаю, як ви поняли, по-любому. Блядь, тупік. Якщо ви побачите десь гугловську машину, яка їздить і карти, зупиняйте її і говоріть, що Чанкес ніхера не шарить в географії, їсть по нормальним дорогам, ладно? Дорога main. А значить, зараз що у нас? Щас по дорозі.
Під Полтавою десь Патлаївку пікаю, все, мене. Бля. Ух, бля, нічого не бачу, йоп твою мать, я нічого не бачу. От ви знали, що це Харків? Ну скажіть мені, будь ласка. Тут дуже круті дома. Це як в Нью-Йорці, блядь, чи в якому там є Вайнвуд, да, чи як він називається. І люди з висока дивляться на інших людей. Чи Нью-Йорк, Карпати або Париж. Мене теж плюс-мінус таке. Карпати або... Це там козаки бігли з. Я не дивився, але, мабуть, так і є. Карпати або Париж. Мене теж плюс-мінус таке. Карпати або... Ну, це, скоріш за все, да, щось західне. Тут у нас, значить, люди поболі живуть. Закарпатська область. Ну, давайте десь пікаємо, дійсно. Це десь Закарпаття. Отут ГЕС, Мукачево. Ужгород, бля. Ну, це так не годиться. Чуєте, пікати два рази Ужгород. Ох ти ніхера, тут. Чи той чолов'яга хоче попиздити ті велики, я не бачу, не розумію. Чи він просто біля них тусується, га? Так, ну містера таксі, скільки буде доїхати до ближчого регіону? 1000 гривень, командир. Поїхали. Львів, Львів, Львів. Да, це Львів, все, да. Берлін, каже. Та то не Берлін, ти шо? Давайте шукати залізний. Ось, залізнична дорога. А чим, от скажіть, чим я думав, да? ЖД вокзал. Ну, блядь, яким чином може ЖД вокзал, да? Залізна дорога? З трьома полосами, з трьома. І я пікаю на серйозних. Ось як має виглядати ЖД вокзал. 1, 2, 3, 4, херліон. А куди ми полетіли? Чуєте? Це що за дрон? Куди ми полетіли? Алло, алло. Спустіть мене на землю, я боюсь висоти. Як я так щось зрозумію? Що це, Суми? Так, ну ви тут уже, ви вже маєте тут розбиратись. Юпітер каже. Суми годиться, багато бачив Суми. Юпітер, да, кажете? Блядь, мені це нічого не дає. Ну, це Суми. У мене, бля, атлас сьогодні. Дивіться, який модний. Червоний, блядь, га. Вона сама модна в селі, мені здається. Отвічаю. Так, одразу якийсь завод. Ага, молоко, блядь. Молокозавод. В цьому селі є гроші. А я одразу зайшов. Непросте селище, непросте, будемо честь. Уже в чаті Дніпр несеться. Оце дніпряни, вони везде, я вам кажу чесно. А, це Шостка, охренеть. Сумська область. Сумська точно? Все, погнали шукати. У мене оно, блядь. Ось все, бачили є? А? Зараз я, блядь, найду. Я знайшов Шостку! Перемога! А чуєте, от я можу не знати, а очі то присутні. Одразу Шостку побачили. Ну що, тепер пікнути просто, в принципі, будь-де. Ось тут хай буде гес. Так, о, що це як не траса Київ-Рівне? Га, скажіть мені. А ну, по скільки бензин? О, бля, по 22 гривні, чуєте? Газ по 8, чуєте? А ну, бігом сюди залітаємо, закупаємося і перепродаємо. Бізнес, га, чик-чик-чик. Що це за дорога в плитах? У кого така дорога під домом? Кажіть мені. Я не бачу ні одного буса, я не бачу ні одного якогось кашерного місця. Що це? Пишуть єбені, бля, та яка єбені, що ти кажеш? Це місто! Щось на Ужгород смахує. В мене як не Житомир, то Ужгород. Щас зятя любить теща, зятя любить теща приголубить. Прості тарифи для кожного. Це неправда, блядь. Зараз Київ старився, і весь зв'язок, сука, коштує як крило самольота. Я тому голубями спілкуюся, щоб ви знали. СВ, чуєте? Це ж наче Чернігів чи що? Прилуки. Ну де Прилуки? Ну де Прилуки? Я нікого, думаю, не обіжу, якщо я пікну десь ось тут, і ми просто поймем. Йоп твою мать.